У суботу починається фестиваль давньої музики. Цього разу у Львові почують музику, яка звучала на наших теренах і у Європі за часів Гетьманщини. Спеціально для цього до Львова приїде вісім колективів з усього світу, а ще п'ять солістів. Більшість концертів відбуватимуться у будинку органної музики. Утім, цього разу слухачі не почують старовинного львівського органа.
Оскільки тематика музика з часів Гетьманщини, то в цьому році орган задіяний не буде. Будуть задіяні інші інструменти, які ви почуєте, побачите всі, хто прийдуть.
А інструменти з собою привезуть найрозмаїтіші, ті, котрі ми добре знаємо, і такі, яких сьогодні уже не використовують. Фестиваль присвятять трьохсотсімдесятиріччю від дня народження гетьмана Івана Мазепи та сумній для українців даті трьохсотріччю Полтавської битви. Відповідно, запрошені ті країни, які були по обидва боки війни.
Тут саме йдеться про ті культури, які дуже щільно пов'язані, дуже тісно пов'язані з українською культурою, тобто це культура польська, білорусько-литовська, це музика Швеції, Росії.
Львів'яни від суботи слухатимуть пісні лицарів князівства Литовського і королівства Польського, музику українців доби Мазепи, мелодії шведської півночі. А ще гратимуть із нот, які збирала родина останнього гетьмана Кирила Розумовського.